Так, друзі, всім привіт, всім доброго дня. Вітаю вас всіх на моєму каналі. Виїхав я сьогодні на поле і будемо оглядати наші поля, в яких вони станах. Так, зараз виїхали на ось цю сою. Ось ця соя була сіяна найперше. Вона вже досить така величенька. Тож зараз будемо дивитися на її коріння і на все інше. Потім також поїдемо ще на картоплю, на пшеницю глянемо, на помідори і на сою ГМОшну і не ГМОшну. Тож, бажаю всім приємного перегляду. Додивляйтеся обов'язково це відео до кінця. Тисніть вподобайки та залишайте коментарі. А я знімаю для вас нове відео. Так, взяв я ось таку лопату, <laughs> бо мала лопата вже ту землю нашу не вдовбе, оскільки сильна посуха. Тож зараз трішки відійдемо від краю, середину поля буде більш-менш кращий результат. Подивимося, як виглядає соя. Як виглядає коріння сої, чи нема ніде гнилі, чи нема всяких різних захворювань, тож зараз будемо все перевіряти. Так, глянемо зараз ось тут сою, трішки далі і потім в кінці покажу ще з краю. Так, копаємо звідси сою. Так, земля ось така твердюща, вологи практично немає. Так, акуратно, щоб нічого ніде не повідривалося. Зараз будемо роздивлятися. Стебло таке грубе досить, вроді би непогане. Так. Бульбашки або ось ці от, як на них ще кажуть, вузлики. Начебто є, але небагато є. Всередині не має бути, якщо ідеально, все мають бути рожеві. Так, якісь вони такі трішки коричнуваті. Це може свідчити про погану фіксацію азоту. Ну, в цілому ось таке коріння, начебто досить таки непогано. Вузликів ось тих на корінні всюди хватає. Тож соя вроді би має рости. Так, ось це якесь таке вкрилося як іржою. Якась хвороба, треба буде дивитися, що це за хвороба. Так, вже ось, до речі, соя цвіте. Ось тут все вже цвіте. Так, зараз йдемо ще, пройдемося декілька метрів вперед, глянемо. Там ще глянемо і підемо потім ще з краю подивимося. Ось, до речі, можете бачити, вже друга хвиля зілля пішла. Зілля і соняшнику. Треба буде знову оприскувати, бо може потім, як піде дощ, може глушити. Так, копнемо тут ще.
Подивимося. Ну, земля вологи потребує це 100%, оскільки все вже пересушено. Так, тут тих вузликів дуже мало. Ось декілька штук. Ну, але соя так з вигляду начебто непогана. Листя велике, темно-зелене. Тож буде видно. Підживимо ще її, оприскувачем дамо, підживимо, то ще піде. Так, до речі, ось тут у нас цього року соя буде більше така кущом, оскільки вона зійшла трішки рідкувато, то буде вона кущитись. Оскільки, якщо соя густа, вона кидає пагон наверх, а коли рідка, то вона кущиться. Так що ось так виглядає наше поле це сої. Так, ідемо зараз ще на край і далі поїдемо на наступне поле. Соя трішки густіша і начебто трішки більше. Так, зараз тут копнемо. Акуратненько обчистуємо, щоб не побривати сильно. Ось таке коріння. Бульбашок тут трішки більше. Ось тут їх хватає начебто. І всередині вони більш такі рожевіші. Азот начебто затримує більш-менш. Закопаємо назад, звичайно, вона вже, напевно, що не проростеться, але закопаємо. Так що все, їдемо зараз ми з вами на наступне поле. Їдемо ми на сою не ГМОшну. Зараз сідаємо в бус і вирушаємо на наступне поле. Все, приїхали ми на поле сої не ГМОшної. Ось так вона виглядає. Трішки вона зійшла слабо, оскільки була тоді посуха, там, де була колія тракторна, задобкала, то вона там практично не посходила. Але покушиться, все закриє, буде суперово. Ось так воно зараз виглядає з краю. Зілля і трава ось посохла. Кропили ми два рази, оскільки за перший раз цього не взяло. Ось ідемо трішки пару метрів відступимо від краю і покажемо вам, яка в нас соя не ГМОшна. Так, копнемо ось тут.
Ось так виглядає соя. Бульбашок на ній практично нема, не знаю, чи має бути, чи не має бути на ній бульбашок. Але ні, ось такі маленькі, ось досить таки мізерні, то є. Звичайно, вона тут слабенька, оскільки вона зійшла пізно, вологи не було, то вона ось так виглядає. Ось листя таке в'яне, вологи не вистачає. Але радує тільки те, що вже зілля взяло і її вже сильно не глушить. Запитаєте, чому ми посіяли цього року сою не ГМОшну? А тому посіяли, що у нас це поле трішки проблемне, оскільки тут був, так можна сказати, ліс, ось так як там далі. Ми скорчували, сіяли сою ГМОшну перші 2 роки. Вона була слабенька, тож вирішили ми за порадою нашого дядька посіяти сою не ГМОшну. Оскільки в нього було таке ж саме поле, похоже, казав, що ГМОшна на ньому не росла, а ось така біосоя йшла суперово. Тож будемо цього року бачити, який буде результат, і що вона про себе скаже та покаже. Ось це, до речі, те саме поле, тільки це вже соя ГМОшна. Відрізняється вона, звичайно, на очах. Ось можете навіть бачити лінія просіву там, де була ГМОшна, а це вже не ГМОшна. Різниця між посівом десь до 2-3 днів. Ось така різниця. Ось тут у нас більше сосенки. Ось така сосенка. Як можете бачити, вона ось посивіла, ось така. Жовтуватеньким вкрилася. Ураган її не бере, бере її кломазон. Це діюча речовина. Він її, верніше, не бере, він бере її, приглушує, і вона ось більше не росте. Тоді соя йде вверх і вона вже внизу глохне, та є сосенка. Так що йдемо зараз на помідори, на картоплю, покажемо та копаємо трішки картоплю, яка у нас вже вона є. Тож йдемо зараз туди і там вже вмикнемося. Так, помідори ось такі. З цього краю, там де були саджені ось цих два рядки перших найперше. Вони десь плюс-мінус до тижня часу різниця між тими, що садилися останніми, то ось такі вони вже мають вигляд і висоту. Вони вже величенькі такі, сантиметрів, напевно, що вже до 50 висотою.
Такий кущ вже досить сильний. Вже цвітуть. Надіємося, що з Божою допомогою то будемо мати цього року трішки помідорів. А ось ці помідори, що садилися трішки пізніше, вони трішки слабші, і ось до них взялася хвороба якась. Щось швидше все, що схоже на фітофтору. Звичайно, ми їх покропили, але вже трішки, напевно, що ми запізно покропили. Кожних 7 днів, хто садить на полі, треба оприскувати кожних 7 днів від хвороб. А як дощі, це навіть не говориться, якщо дощі йдуть, то оприскувати треба може навіть частіше. Розсада ось ця висаджувалась в кінці, то може вона й була трішки притуплена, то і не сильно воно і росте. Ну, але є кущі, що більші, ось як ось це можете бачити, кущ такий величенький, а є ось такий біля нього стоїть маленький досить. Ну, але ростуть. Не скажу, що вже зовсім не ростуть, потрішки ростуть. Ці, звичайно, швидше ростуть, а ці помаліше. Тато їх кропив в неділю. Мене не було, я був трішки в від'їзді. Тож він давав від хвороб Інфініто 70 грам на 10 літрів, якщо не помиляюся, 70 грам чи 60 грам. 60 грам я давав, а він, напевно, що давав 70 грам на 10 літрів. І давав ще хелатин, це підживка для помідорів. Ось, до речі, дивіться, що я знайшов. Вже є помідорки. Оце дивіться, яка красота. Вже зелений помідор є. Вже місяць часу і будуть у мене свої вже помідори на полі. Так що все, йду я вам покажу картопельку нашу, розкажу про неї. Піду зараз в бус, візьму лопату. Переїхали ми сюди, візьму лопату і підемо з братом копнемо, покажемо вам картоплі. Так, картоплю тато оприскував 7 днів назад від хвороб препаратом Танос. Норма препарату на гектар йде 600 грам. Це одна норма, там нема що мінімальна, максимальна, одна норма йде 600 грам на гектар. Діюча речовина в Таноса цимоксаніл і феноксадол. Це по 250 грам кожного діючої речовини на кілограм препарату. Ось так покропили, можу показати, картопля стоїть більш-менш хороша, хвороб немає, листя не сохне і не в'яне. Де-не-де знову починають бути Десь появляються жуки, маленькі личинки, але нічого, надіємося, вони повмирають. Так, ідемо на той край, там картопля трішки більше, тож копнемо там і потім копнемо крайньої тої картоплі, що ми садили її дрібною. То все покажу і розкажу. Так, тут картопля, ось цих 8 рядків, хто слідкував за мною, я показував в попередніх відео. Її тут страшенно їли жуки. Ось вони до сих пір сидять і її їдять. Так, копнемо зараз картоплю, покажемо, яка в нас картопля вже є. Ось можеш підійти, сказати, яка є картопля. Тільки щось бачу, тільки пару штук є. Зараз нам трішки інші корчики. Більше копнемо, подивимося, що тут скаже. Ось цей корч можна викопувати, його вже жуки з'їли, толком вже він не виросте. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять картопель на корчові. Немало і небагато. Це білороса, сорт картоплі білороса, вона не є рясна, але вона росте досить така крупна. Ще ми також саджали картоплю Анатолія, вона більш рясніша і не дуже крупна. Зараз її теж копну. <clears throat> Так, це поки що закопаємо назад. Хай стоїть. Так, картопля Атолія. Ось як можете бачити, скільки в неї завязі. Так, 1, 2, 3, 4, 5. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Так, і то ще не все. Чи ж все? 11, 12, 13. 13. Ось таких картоплинок, ось покажи. Ну, і, звичайно, ще маленькі зовсім. Ось такі, але під корчиком 13 картоплин. Не знаю, може, такий корч попав. Зараз глянемо, що копнемо другий збоку. Подивимося, скільки під ним картоплин. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Ну, ось плюс-мінус. 13, 11. Може, трішки менше бути, більше. Ось такий Сорт Атолія. Вона досить така рясна, за білоросу вона набагато рясніша, але вона росте десь ось така величини. Тим часом, коли білороса може рости ось така до грам 200-150, плюс-мінус так, може виростати білороса. Так, картоплю я вам показав. Зараз їдемо ми на сою ГМОшну на наступні поля, покажемо вам ще, що у нас там на них робиться. Так, цю картопельку ми забираємо з собою вже. Вона вже рости не буде, і вирушаємо на наступні поля. Так, ще забувся показати вам, що у нас виросло з дрібної картоплі. Ось це крайні 4 рядки. Ми досаджували її ось такою дрібною картоплею. Тут була і атолія, і трішки білороси. Так, зараз кидаємо, зараз вам покажу, як виглядає картопля. Що з неї виросло. Ось дивіться, що виросло ось такої картоплини. Якщо ви не думали, що я обманюю вас. Ось така маленька картоплинка. Це ще дрібніша, ніж насінева. І ось дивіться, який з неї виріс красивий корч. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 картоплинок. Так, ось тут ще є. А ні, це вже інший корч. 8 картоплинок, дивіться, це з такої дрібненької картоплі виросла. Осінню буде видно, як вона виглядатиме, чи вона буде дрібна, чи вона буде хороша. Тож осінню покажеться. Бо зараз це не показник, оскільки вона росте. Корчі можуть один від одного відрізнятися. Осінню будемо бачити по врожайності, яка буде ця, яка буде та, що садилася з насіння. А зараз їдемо на поле і показую вам. Так, ось це соя ГМОшна. Зійшла вона не дуже погано, я її вам цього поля ще не показував, оскільки тато його оприскував сам, то вам його не показував. Хоча ось ще до сих пір сходить, ось червень місяць, кінець червня. Сьогодні у нас яке 26 червня. І ось така картинка. Звичайно, ось починає вже цвісти, вона маленька, високою вона не буде. І можна сказати, що тут врожаю такого сильного не буде, але щось трішки буде. Хоча сходила вона спочатку досить непогано, але тоді місяць дощів не було і вона ось так погано зійшла. Купати навіть не буду, бо по вигляду можу сказати, що там бульбашок немає, а якщо є, то сильно дрібні. Їдемо ми на наступне поле. Залишилось наші три поля, зараз вам покажемо, як вони виглядають.
Так, наступне поле. Це поле, яке ми цієї весни орали. І було воно найбільше висушене. Соя тут з краю, не знаю як далі, то з цього краю все ідеально. Тримай, покажи. Ось дивіться, яка соя. Вже майже коліно. Зараз копнемо, покажемо вам коріння її. Акуратненько знімаємо корінці. Земля ось така тверда, суха, навіть не знімається, обривається разом з корінням. Так, бульбашки є і досить такі величенькі. Так, всередині у нас які вони? Зараз глянемо. Ось всередині рожеві. Так що соя тут ідеальна. Звичайно, вона тут теж не дуже вся зійшла, ось такими там, як далі, галявинками не посходила, але більш-менш в середньому зійшла добре. Так, зараз їдемо на наступне поле. Покажемо там, де минулого року була соя, у нас слабенька, яка цього року буде, там будемо бачити. Тож їдемо зараз туди. Так, минулого року тут у нас соя була слабенька, низенька, цього року начебто трішки краще. Хто бачив, ось тут у нас була страшенна лобода. Ось тепер її вже нема. Все пов'яло і все сухе. Дякувати Богу, друга хвиля зілля не пішла. Надіюся, що вже і не піде. Так, зараз купнемо ось тут ще. Подивимося, що тут каже коріння. Так, коріння ось таке, якесь воно синюватеньке. Бульбашки є ось такі маленькі, невеличкі. Так, ідемо пару метрів сюди. Ну, загальна картина поля виглядає більш-менш. Соя, дякувати Богу, зійшла. Не так, що прогалини великі є. Що зійшла, то щось буде. Ось бульбашки є, маленькі, звичайно. Ще вони ростуть. Соя росте і вони ще ростуть. Плануємо ми ось тут всю площу закривати. Це поле і остальні поля закривати їх від хвороби і давати також підживку. Тож відео теж буде про те, як будемо підживляти, чим підживляти, все вам покажу та розкажу. А зараз їдемо на останнє поле, на саме проблематичне, там, де практично нічого у нас не зійшло.
Картинка не дуже й така і страшна. Як минулого разу я показував, це було десь півтора тижні тому. Соя, яка не зійшла, то вже бачу досходила, вже піднімається, досить така вже величенька. Ось, як можете бачити, ось такі нові сходи. Ось ця вже велика, а це вже недавно тільки зійшла. Ось тут зовсім було голо все. Дощик у нас прийшов минулої суботи. Ось підляв і вона почала рости. Дякувати Богу, зійшла, то може і буде тут непоганий врожай. Так, зараз копнемо, подивимося, яке вкоріння в тої більшої сої. Так, ось так. Беремо. Так, коріння ось таке. Не дуже його багато, але бульбашки ось, як можете бачити, є. І є, і досить такі немаленькі. Так, копнемо зараз ще якийсь корчик, кущик. Так, треба акуратно, бо коли ось така грудка, то воно все зриває разом зі всім. Ось такі корінці. Не маленькі, але й не дуже великі. Всього хватає. Азот начебто затримує, то буде рости. Тут, звичайно, соя буде більш кущитися, оскільки вона рідка. Але вже яка буде, така й буде. Радує тільки те, що досходила і поле не виглядає вже таким і дуже страшним, оскільки як тоді були, то думав, що вже зовсім не зійде. Ось зараз покажу вам поле. Біля нас сусід посіяв. Посіяв він 3 дні тому сою. Це яке було? Це було 23, якщо не помиляюся, червня. Ось сою посіяв. Він думав, що я обманю, ось соя зверху лежить. Не знаю, що це за нова технологія, щоб сіяти так пізно сою. Можливо, вже якісь технології нові вийшли, що сіють так пізно. Все, ось показав вам поле. Досить така соя тут темненька. Треба буде її хороше підживити. І буде рости далі трішки урожай. Так що все, вирушаємо ми додому. А, не показав вам ще пшенички. Вибачаюся, зараз вернемося додому. Вона у нас біля хати там. Недалеко покажу вам, яка у нас пшениця.
Так, це наша пшениця. Як і обіцяв показати. Не є вона такою аж сильною, але трохи пшениці буде. Це у нас тут гектар пшениці. Одного сорту десь 50 сотих, а другого 55 десь так. Плюс-мінус. Може гектар, гектар, може 10. Точно я не скажу. Ось це йде таке розділення. Це у нас два сорта. Ось це стара пшениця, а це якась там тато купував новий сорт, що начебто першої репродукції. Ось такі колоски, не знаю, що там по них сказати, вже буде видно по кілограмах зерна. Так що ось така у нас пшениця. Зараз накопуємо картоплі на обід і вирушаємо додому. Ось така картопля у нас вже молоденька, сорту Білороса. Ось шкрябається. Ось це на тих 8 крайніх рядків такої картоплі. Ну, копай, Толь. Ось це копай. Ось таких 4 і 5. 5 картоплин під корчиком. Це під білоросою. Так що ось таке, друзі, вийшло відео про огляд наших полів. Кому сподобалось, тисніть вподобайку. Кого що цікавить, які препарати ми, яку ми культуру обробляли, то пишіть в коментарях, напишу все та розкажу. Що на сонечко жарить, їдемо додому, ми веземо картопельку і будемо обідати. Так що бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Всім пока, друзі, до нових відео, до нових зустрічей.